Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас знов чергове розпакування. Всіх вітаю з прийдешнім новим роком та бажаю перемоги. Так, сьогодні у нас на огляді мультитул Victorinox, моделька Spirit X. Ось така коробочка, як завжди у всіх віксів вона бюджетна. Ось тут ціна. Одразу кажу, тул дуже дорогий, але інструмент і повинен коштувати дорого. Тут нічого я вам не скажу, тому що по комплектації тул у таких піхвах, коробочка, інструкція. Інструкція, що з цим тулом можна робити, як використовувати, які інструменти. Ось цього, до речі, тут нема. Це з більш дорогої моделі. Ну, то таке. Так, давайте до самого тулу. Тул йде в ось таких піхвах. Виглядає як кожа, але це Європа, тут кожа, тобто шкіра навряд ли. Наліпка, оце одразу мінус. Бо хто таким користується у польових умовах, наліпка дуже швидко переходить у плохий стан, тобто поганий. Більш нічого нема. І давайте ось так він виглядає. Сталюка тут, мабуть, стандартна 420, є замки. І по інструментам давайте. Так, перше. Така швайка, стропоріз, інструмент для зняття ізоляції, замок. Ну, новий тугий одразу. Далі. Ногті, як завжди, зрізав. Звичайно, що сам ніж, загострювання на терміні ріже. Так, сам ніж, довжина, ну, стандартна віксовська, тобто десь 9 сантиметрів. Поміряти нічим. Так.
До речі, мінус замку, але надійно. Мінус чому? Тому що ще тугий не розробився. Далі я відчиняти повністю не буду. Викрутка, відкривачка, інструмент для зняття ізоляції. Теж все на замку. Далі. Що тут ще є? Ну, мала швайка. До речі, мінус отвору нема. Ну, така дебела, гостра. Тобто ніяких нарікань. Це у нас що? О, це у нас пилка. Пилка така не широка, тонка, але щось ви її відпиляти зможете. І, до речі, це плюс, що на ньому є пилка. Так. Далі, з цього боку. З цього боку, з цього боку. Що у нас тут? Тут у нас шере, тобто ножиці. Ну, такий собі. Все в мастилі. При тому, що тул дали з вітрини. Так, ножиці. Далі, що тут ще є? Мала викрутка. Ну, все в мастилі. Так, оце фігня. Тобто, звичайна викрутка, більш тут нічого. Філіпсовська. Так, далі. Що тут ще є? Так, це у нас відкривачка для всяких консервів і викрутка. Я, до речі, не знаю, хто жодного разу не користувався ні на швейцарцях, ні на тулах відкривачкою для консервів у польових умовах. <laughs> Та й дома теж так. І пилка для ногтів. До речі, така дуже сувора, і тут є така. Тобто щось ви навіть, мабуть, метал якийсь перепиляти зможете. Така ципуча, до речі. Так. Ну, замки тут тугі, треба їх чи змазати, чи. Так, є штамповка X. На підробках, до речі, лазер, ну китайці не заморачуються. І сам тул. Губки тут малі, це гарно. Пружин нема, це вже теж огромний плюс. На відміну від лезерманів, тобто Пружина це, звичайно, що дуже зручно, але, ну, без пружини він набагато краще працює у польових умовах. На це теж, хлопці, звертайте увагу, та дівчата теж. Бо ці пружинки дуже швидко виходять з ладу і, враховуючи те, що у лазерманів така конструкція, ну, тобто мультитулу хана. Так, тут у нас знов інструменти для зняття ізоляції. Два. Зараз на камеру зловлю. Ну і звичайні плоскогубці. Нічого такого надзвичайного тут нема. Але цей тул мені подобається. Одразу бачу, що штука дорога, і по інструментам, до речі, тут є все. Вага 209 грамів. З піхвами. Нема, от що погано, кліпси. І з піхвами вага 240, ну, 250 грамів. Тобто ось така штука. Висновок. Мені тул сподобався. Є плюси-мінуси. З мінусів я, мабуть, віднесу то, що, як і на всіх Victorinoxах, ви без ногтів його, ну, дуже незручно їм користуватися у плані його відчинити. Але у польових умовах ногті у всіх відростають дуже швидко. З плюсів: нема пружинок на плоскогубцях, дуже надійний тугий, тугий замок, тобто працювати, я одразу кажу, їм буде дуже зручно. І з мінусів ціна, бо коштує він дуже дорого. Я б собі таке не взяв, але ось по звіту у цьому році вже працюють перевози. Я відправив, хлопці, хто дивиться, і Тенейшеса, і этого, господи, як його, Ендуру четверту. Ну, хлопці знають, хто замовляв. Тобто скоро чекайте, скоро по новій пошті получите, тобто отримаєте. Знов всіх зі святами. Дякую за те, що дивились. Ставте вподобайки, донатьте на ЗСУ. Пока-пока.